Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малєвська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Як це жити у пологовому будинку із дітьми, чоловіком, маючи за стіною породіль, які вночі можуть народжувати?
Сьогодні ми завітаємо до родини Марії Ринчак. Старша акушерка обласного перинатального центру вже понад рік живе на роботі.
Живе із чоловіком, сином і донькою, бо родині поки нікуди повертатися. Їхній будинок побило російським обстрілом ще навесні торік. Тож станція «Держпром», середмістя Харкова, пару хвилин і ми будемо у перинатальному центрі на території обласної лікарні. Рушаймо.
Станція «Держпром».
Шлагбаум. То заїжджають, то виїжджають швидкі. Ми заходимо через приймальне відділення, піднімаємося через нейрохірургію і за кілька поверхів опиняємося в обласному перинатальному центрі.
Про цей пологовий торік навесні дізнався увесь світ. Саме лікарям цього закладу на один день віддав свою сторінку в Instagram Девід Бекхем. Тоді, у березні 22-го, по центру Харкова гатили нещадно, але медики ані на день не зупиняли роботи. Пологи не скасуєш. Нас зустрічає молода жінка Марія Ринчак, вона тут старша акушерка.
Це приміщення сестринської, відділення патології вагітності та екстрагенітальної патології. Наразі так сталося, що ми з березня займаємо це приміщення, бо спочатку мої акушерки не мали змоги доїхати до роботи, оскільки я, скажімо так, відповідальна за те, що відбувається у відділенні, то мені прийшлося, скажімо так, брати на себе відповідальність та працювати за всіх, за весь мій штат. Я спочатку У перші дні війни діставалася пішки та курсувала, поки не почалися масові обстріли. Після прильоту до Харківської обладміністрації, думаю, всім було тоді дуже зле після прильоту. Ми якось вирішили з чоловіком переїхати в лікарню, тому що працювати не було кому. Мене змінювали раз на троє діб, тож ми зібрали дітей, валізи та переїхали.
У сестринській коло рукомийника стоїть купа чашок усього медперсоналу. Раніше це була кімната відпочинку, де медики могли випити кави чаю. Вони приходять і зараз.
У нас є ось електрична пічка, у нас є мультиварка, яка приїхала до нас з дому, є кавомашина, яка теж приїхала до нас з дому, в неї влучив уламок. Є мікрохвильовка, є холодильник, чайник, те, що треба для того, щоб попити, поїсти, у нас є. Є запас води на випадок блекауту, бо іноді ж з водопостачанням перебої бувають, коли влучають в інфраструктуру. Ми запасаємось і на нас, і на вагітних. Чоловік з дітьми сплять у цьому приміщенні, а я так, на перекладних, де прийдеться. Коли чергувала, знаходилась на посту, бо вагітні вони часто вночі сполохуються, там десь щось скольнуло, там щось не так, там перейми почались, там просто страшно від обстрілів. Треба було побалакати з ними, втішити якось, підтримати.
Поряд із диваном письмовий стіл. У 11-річного Максима урок біології, як і всі діти у Харкові, навчається онлайн.
Найтяжче у ті перші місяці, згадує Марія, це вагітності, які закінчувалися дитячими смертями. Це було страшніше, ніж обстріли. Медики кажуть, патологій і у вагітних, і у новонароджених за цей рік побільшало. Надто коли йдеться про жінок, які виїхали з окупації або місяцями сиділи у підвалах. Розповідає очільниця перинатального центру Ірина Кондратова.
У нас залишилось десь 30% персоналу тоді, і більшість жила тут, на різних поверхах. Дехто навіть, як і Марія, з дітьми, з чоловіками, навіть з батьками, тому що люди залишилися без домівок, і було просто дуже небезпечно їхати через все місто. Так, це все було навіть з собаками, з папугами, з котятами. Тоді лікарня стала нашим домом. Це так було завжди, але це було якось так, знаєте, книжно.
Але в ті місяці це дійсно стало домом і прихистком. І скажу, що особисто для мене навіть ці люди були тим якорем, котрий цепляв, і я розуміла, що я зранку повинна до них вийти. Ну, якщо не з мейкапом, то точно з посмішкою і щось їм казати. Навіть оце, о, та це наші стріляють. Хто там знав, як потім виявилося, хто це стріляє, але я керівник, я повинна була їх тримати. А я трималася за них.
Станція Держпром.
Ірина Кондратова нині у списку найвпливовіших жінок світу. Допомогу перинатальному центру везуть звідусіль. Браку обладнання або ліків, витратних матеріалів зараз, каже Ірина, немає. Все це саме завдяки персоналу, якось Марії Ринчак, яка хоч і не з власної волі, але на роботі тепер цілодобово. Старша акушерка заводить до свого кабінету. Він у кількох кроках від сестринської, де живе їхня родина.
Валізи стоять наші, з якими ми приїхали вранці, системний блок з дому, де відео дітей, фотографії дітей наших. Те, що ми встигли забрати, коли були обстріли. Ми 8 квітня приїздили додому, позабирали деякі речі і все.
У коридорі поряд між палатами породіль ще один письмовий стіл. Тут займається 9-річна Анна, донька Марії.
У Анни наразі урок французької мови.
Марія затримується біля доньки лише на кілька секунд і йде далі. Їй треба виміряти серцебиття у породіллі, якій завтра народжувати.
Маємо змогу виміряти серцебиття плода. Тут у дівчинки довгоочікувана вагітність, так? В воєнний час, в мирний не склалося, а в воєнний час ось ми завагітніли та доношуємо вагітність. Будемо народжувати та радіти новому життю.
Підійти, приобійняти, розпитати, заспокоїти, усміхнутися. Бачимо, як Марія кладе руку на плече ще однієї породіллі, вже у коридорі.
Тут знаходяться історії хвороби Сюди виходять вагітні, коли їм страшно.
Коли уроки закінчуються, Аня допомагає мамі. Вимірює породіллям температуру або проводить арт-терапію, як називає це старша акушерка та за сумісництвом мама. Це коли вагітні, помітивши у коридорі Аню, яка щось малює, доєднуються.
Та вагітні нормально реагують. Вони іноді заходять, бачать дітей, вони о, так затишно, як вдома. Вони спілкуються з дітьми, пазли складають, іноді підходять, іноді кажуть, о, олівці стоять, може ми помалюємо. Я кажу, так, будь ласка, займайтеся арт-терапією, у мене дочка любить малювати.
Коли родина зможе повернутися додому, Марія не знає. Потрібна чимала сума грошей, яких родина не має. Маріїн чоловік теж медик.
Це займе деякий час, бо будинок має значні пошкодження.
Скільки це забере часу, ви не розумієте?
Скільки забере часу, маю надію, що влітку ж не треба опалювати будинок, і може ми влітку туди переїдемо, щоб хоч там побути деякий час.
Однокласники Марії оголосили для неї збір коштів, хочуть допомогти з відновленням будинку. Сама вона каже, вдячна, що має такий прихисток. За цей рік в обласному перинатальному центрі народилося понад 1000 немовлят.
Як вам вдається працювати, маючи дітей поряд?
Всі по закуточкам. Вони мене не чіпають, бо вони знають, що мати зайнята, мати на роботі до 16-ї, після 16-ї мама, мама, а до 16-ї мама працює. Мама з вагітними, мама з персоналом, вони не заважають, так підходять, коли зустрінуть мене десь у відділенні, обіймуть і йдуть собі по своїм справам далі.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малєвська
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.
Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.